Друзі, привіт! До нас звернувся замовник е, з проханням зробити генеральне прибирання даної кухні. Кухня невелика. Друзі, привіт! До нас звернувся замовник е, з проханням зробити генеральне прибирання даної кухні. Кухня невелика, не нова, але для нас все під силу. Справлялися ще з гіршими забрудненнями. І мені стало цікаво, чи доступна ця ціна, як на зараз, з урахуванням нашої клі... хімії, працівників е, і як